Коли ви чуєте слово «архангел», які імена спадають на думку першими? Певен, що дев'яносто дев'ять відсотків із вас назвуть Михаїла та Гавриїла, і це не дивно. Але що, як я скажу вам, що це лише верхівка величезного сяйнистого айсберга, що за лаштунками небесної сцени діють інші, не менш могутні сили, готові прийти на допомогу. Сьогодні ми відкриємо завісу таємниці та познайомимося із сімома великими ангелами, яких ви точно маєте знати. Обіцяю, після цього відео ваш погляд на небесний світ вже ніколи не буде колишнім. Ви готові? Перш ніж ми познайомимося з нашими сімома героями, давайте на хвилинку синхронізуємо наші знання. У більшості світових традицій ангели – це духовні істоти, посередники між вищою свідомістю або Богом і людством. Їхня ієрархія складна і багатогранна, а архангели посідають у ній одне з найвищих місць. Вони свого роду генерали та міністри Небесного Царства. Михаїл, як провідник небесного воїнства, та Гавриїл, як головний божественний вісник, здобули свою неймовірну славу завдяки ключовим ролям у священних текстах авраамічних релігій. Їхні імена на слуху, їхні образи тиражуються, але це абсолютно не применшує значущості інших архангелів, чиї сфери впливу охоплюють абсолютно всі аспекти нашого з вами життя. Отже, почнемо нашу подорож. І першим, з ким ми познайомимося, буде той, кого часто називають небесним лікарем і головним цілителем. Зустрічайте, Архангел Рафаїл. Саме його ім'я в перекладі з івриту означає «Бог зцілює» або «цілюща сила Бога». І це не просто ім'я, це його пряма посадова інструкція. Рафаїл відповідає за зцілення на всіх рівнях – фізичному, ментальному, емоційному та духовному. Якщо ви відчуваєте тілесну недугу, душевний біль або ж просто втратили життєві сили, саме до Рафаїла звертаються по допомогу. Його енергія – це м'яке, смарагдово-зелене світло, яке, як вважається, проникає в кожну клітину, відновлюючи гармонію та здоров'я. Уявіть собі, не хірурга зі скальпелем, а мудрого лікаря, який достеменно знає першопричину будь-якої хвороби і допомагає її усунути.
Де ж саме ми можемо знайти згадки про Рафаїла? Його найвідоміша історія детально описана у книзі Товита, що є частиною Старого Заповіту у православ'ї та католицизмі. У цій оповіді Рафаїл постає у людській подобі та стає супутником і провідником для юнака на ім'я Товія. Він не лише захищає Товію у довгій та небезпечній подорожі, але й зцілює його батька від сліпоти, а також виганяє злого духа з його майбутньої дружини Сарри. Ця історія ідеально ілюструє багатогранність Рафаїла. Він не лише цілитель, а й захисник мандрівників, провідник і мудрий наставник, що допомагає знайти вірний шлях у житті. Його часто зображують із посохом подорожнього та посудиною з цілющим бальзамом. Це символізує його постійну готовність прийти на допомогу стражденним на їхньому життєвому шляху. То як же звернутися до Рафаїла? У духовних практиках заведено вважати, що для зв'язку з ним не потрібні складні ритуали, достатньо щирого прохання чи молитви. Багато хто уявляє, як смарагдово-зелене світло огортає їх чи хвору людину, і просять Рафаїла спрямувати цю цілющу енергію туди, де вона найбільше потрібна. Крім того, Рафаїл вважається покровителем усіх, хто пов'язаний з медициною – лікарів, медичних сестер, цілителів. Вважається, що він направляє їхні руки та дає мудрість для встановлення правильного діагнозу і вибору вірного лікування. Тому, якщо ви чи ваші близькі зіткнулися з проблемами зі здоров'ям, згадайте про цього могутнього небесного цілителя. Його допомога може виявитися ближчою, ніж ви думаєте. Від зцілення тіла і духу перейдімо до зцілення розуму та осяяння. Наш наступний гість – Архангел Уріїл. Його ім'я перекладається як світло, світло Боже або вогонь Божий, і він по праву вважається одним із наймудріших ангелів. Уріїл – це небесний філософ, пророк і хоронитель сакральних знань. Якщо Рафаїл – це лікар, то Уріїл – геніальний професор, здатний пояснити найскладніші концепції світобудови простими словами. Його сфера відповідальності – це інформація, знання, пророцтва, алхімія та божественне осяяння. Коли ви зайшли у глухий кут, не можете знайти рішення складної проблеми, шукаєте творчого натхнення або намагаєтеся розібратися в собі. Саме Уріїл може пролити світло на ситуацію і дати рятівну підказку.
Уриїл – постать досить загадкова. Його згадують у канонічних текстах не так часто, як Михаїла чи Гавриїла, але його присутність чітко відчутна в апокрифічній літературі, наприклад, у книзі Еноха. Там він виступає як провідник Еноха небесами, пояснюючи йому будову Всесвіту, закони руху світил та долі людства. Уриїла часто асоціюють із громом і блискавкою, символами раптового прозріння, що пронизує темряву невігластва. Його світло – це не лагідне сяйво, а яскравий спалах інсайту, що миттєво змінює все. Його часто зображують із книгою чи сувоєм у руках, які символізують знання, або ж із вогненним мечем, що відсікає будь-які сумніви та ілюзії, залишаючи лише чисту істину. То як же нам отримати доступ до мудрості Уріїла? Вважається, що він є покровителем для всіх, хто прагне знань – вчених, студентів, вчителів та письменників. Якщо на вас чекає іспит, важлива зустріч або ви працюєте над дійсно складним проектом, ви можете подумки попросити Уріїла освітити ваш розум і допомогти знайти найкраще рішення. Його енергія асоціюється з рубіново-червоним або золотим кольорами. Медитація на ці кольори може допомогти налаштуватися на його частоту. Важливо розуміти, Уріїл не дає готових відповідей на тарілочці з блакитною облямівкою. Натомість він дає підказки, знаки, раптові осяяння, які підштовхують наш власний розум до правильного висновку. Він вчить нас мислити самостійно та брати відповідальність за свої рішення. Він освітлює нам шлях, але не проходить його замість нас. А що, як проблема криється не у здоров'ї чи пошуку знань, а у справах сердечних? Або, можливо, ви щось загубили від звичайних ключів до сенсу життя. У цьому випадку нам варто познайомитися з наступним архангелом. Його звуть Чамуїл, і це ім'я означає «той, хто бачить Бога» або «шукач Бога». Чамуїл – це архангел безумовної любові, співчуття та миру. Його головне завдання – допомагати людям розкривати свої серця, будувати гармонійні стосунки, знаходити споріднені душі та вирішувати конфлікти. Він допомагає зцілити сердечні рани, позбутися образ та побачити божественну іскру в кожній людині, навіть у тій, яка завдала нам болю. Його енергія – це ніжний рожевий потік світла, який огортає теплом і дарує відчуття спокою та прийняття.
Цікаво, що сфера впливу Чамуїла виходить далеко за межі суто романтичних стосунків. Він допомагає налагодити будь-які зв'язки між батьками і дітьми, друзями та колегами. Він вчить нас любити і приймати самих себе. Це є основою для здорових стосунків з оточуючими. Проте Чамуїл має ще одну вельми практичну функцію. Його називають ангелом-шукачем. Вважається, що він допомагає знайти загублені речі, причому йдеться не лише про фізичні предмети. Він допомагає віднайти нову роботу, своє призначення, внутрішню гармонію або вихід зі складної ситуації. По суті, він допомагає нам знайти те, що ми шукаємо, поєднуючи нас із потрібними людьми, місцями та можливостями у найбільш слушний час. Звернутися до Чамуїла дуже просто. Якщо ви переживаєте через сварку з близькою людиною, попросіть Чамуїла наповнити ваші серця любов'ю та допомогти віднайти шлях до примирення. А якщо ви самотні і мрієте зустріти свою другу половинку, попросіть його скерувати вас до цієї зустрічі. Якщо ж ви загубили щось важливе, просто скажіть: «Архангеле Чамуїле, будь ласка, допоможи мені знайти», і назвіть предмет чи ту сферу вашого життя, яку ви шукаєте. Безліч людей розповідають просто неймовірні історії про те, як після такого простого звернення втрачені речі знаходили у найнесподіваніших місцях. Головне тут – це віра та відкрите серце. Чамуїл нагадує нам, любов – це наймогутніша сила у всесвіті, здатна зцілити і віднайти все, що ми втратили. У житті кожного з нас бувають моменти, коли тягар минулого тягне донизу. Образи, почуття провини, жаль – усе це, немов важкі кайдани, що не дають нам рушити далі. І тут на допомогу приходить наш наступний небесний помічник – Архангел Задкіїл. Його ім'я перекладається як «праведність Божа». Задкіїл – це архангел милосердя, прощення та божественної свободи. Його головна місія – допомогти нам звільнитися від пут негативних спогадів та емоцій. Він не стирає наше минуле – ні. Натомість він допомагає нам трансформувати його, винести з нього уроки і відпустити біль, який із ним пов'язаний. Він навчає нас прощати не лише інших, але й, що часто буває набагато складніше, самих себе.
Архангел Задкіїл нерозривно пов'язаний із концепцією фіолетового полум'я. В езотеричних вченнях це божественна енергія, що має здатність трансмутувати, тобто перетворювати негативну енергію на позитивну. Уявіть собі вогонь, який не спалює дощенту, а лише очищає, перетворюючи свинець на золото. Саме так і працює енергія Задкіїла. Він допомагає нам прийняти наш найболючіший досвід і трансформувати його у мудрість, силу та співчуття. Його колір – фіолетовий, колір духовності та трансформації. Вважається, що Задкіїл також допомагає поліпшити пам'ять. Він здатен допомогти згадати важливу інформацію або, навпаки, звільнити свідомість від нав'язливих та непотрібних думок. Це дозволяє нам повністю зосередитися на теперішньому моменті. Робота з енергією Архангела Задкіїла – це потужна духовна практика. Один із найпростіших способів – це медитація. Ви можете заплющити очі та уявити, як яскраве фіолетове полум'я огортає вас з голови до ніг. У думках помістіть у це полум'я всі свої образи, страхи та жалі. Попросіть Архангела Задкіїла допомогти вам трансформувати їх у світло та любов. Відчуйте, як важкість зникає, а на її місце приходять легкість і спокій. Цю вправу можна виконувати регулярно, щоб очищати своє енергетичне поле від накопиченого негативу. Задкіїл нагадує нам, що прощення – це не дар іншій людині, це дар самому собі, це ключ до справжньої свободи і руху вперед шляхом духовного зростання. Чи не здавалося вам, що ваш світ раптом став сірим, тьмяним, ніби позбавленим усіх барв і радості, ніби ви дивитеся на життя крізь брудне скло? Можливо, саме в такі моменти вам не вистачає енергії нашого наступного архангела Йофіїл. Її ім'я перекладається як «краса Божа», і вона є небесним дизайнером, художником та натхненницею. Місія Йофіїл – допомагати нам бачити та створювати красу абсолютно в усьому – в собі, в інших людях, у природі, в нашому оточенні. Вона допомагає позбутися негативних і хаотичних думок, що затьмарюють наше сприйняття, і налаштуватися на хвилю гармонії, радості та справжнього творчого піднесення. Йофіїл – це муза для всіх творчих особистостей – художників, музикантів, письменників, дизайнерів.
Енергія Іофіїл – це енергія чистоти, порядку та осяяння. Її часто називають ангелом феншуй. Вона допомагає навести лад не лише в наших думках, але й у фізичному просторі. Вважається, що позбавлення мотлоху в домі, прибирання та прикрашання своєї оселі – це один зі способів привернути її позитивну енергію. Коли ми очищуємо свій простір, ми очищуємо й наш розум, звільняючи місце для нових ідей та натхнення. Іофіїл допомагає нам сповільнитися і помітити ту красу, яку ми перестали бачити у щоденній метушні, красу сходу сонця, спів птахів чи усмішку незнайомця. Її колір яскраво жовтий, колір сонця, радості та мудрості. Якщо ви відчуваєте творчий застій, апатію або просто загрузли у негативних думках, спробуйте звернутися до Архангела Іофіїл. Вийдіть на природу і попросіть її допомогти вам побачити красу навколишнього світу. Почніть з малого. Наведіть лад на своєму робочому столі, купіть гарну квітку або просто увімкніть улюблену музику. Попросіть Іофіїл очистити ваш розум і наповнити його світлими та позитивними думками. Вона допомагає нам усвідомити, що краса – це не розкіш, а необхідність для гармонійного життя. Створюючи красу навколо себе, ми створюємо її і всередині себе. І саме в цьому полягає велика мудрість Архангела Іофіїл. А тепер приготуйтеся. Ми підходимо до двох найбільш незвичайних і найзагадковіших постатей в ангельській ієрархії. Наш наступний герой – це Метатрон. Що ж у ньому такого особливого? Річ у тім, що Метатрон – один із двох архангелів, які, як вважається, колись були смертними людьми. Згідно з апокрифічними текстами, зокрема книгою Еноха, Метатрон – це пророк Енох, якого було вознесено на небеса. За своє праведне життя він був удостоєний честі перетворитися на вогняного ангела найвищого рангу. Це робить його унікальним посередником між людством і Богом, адже він, як ніхто інший, розуміє людську природу і всі труднощі земного шляху. Роль Метатрона в небесній ієрархії є надзвичайною. Його часто називають небесним писарем або канцлером небес. Вважається, що він сидить поруч із престолом Бога і записує всі діяння людей у велику книгу життя.
також відому як Хроніки Акаші. Він є охоронцем усіх таємниць Всесвіту. Метатрон також відомий як ангел, що передав людству сакральні знання, включно з кабалою. У геометрії з його ім'ям пов'язаний куб Метатрона – складна сакральна фігура, яка, як вважається, містить у собі всі будівельні блоки світобудови. Робота з цим символом допомагає збалансувати енергію та з'єднатися з вищим знанням. Метатрона вважають покровителем дітей, особливо тих, кого називають дітьми індиго або кришталевими дітьми. Це душі з особливими здібностями та надзвичайною чутливістю. Він допомагає їм адаптуватися до земного життя та реалізувати свою місію. Звернутися до Метатрона можна, коли ви шукаєте своє справжнє призначення, прагнете осягнути глибинні закони Всесвіту або потребуєте допомоги для своїх дітей. Його енергія дуже потужна, яскрава, її часто описують як поєднання фіолетового та зеленого світла. Метатрон – це міст між земним і божественним, який нагадує нам про те, що в кожній людині закладено потенціал для великої духовної трансформації. І нарешті, сьомий ангел у нашому списку – це той, кого часто називають духовним братом-близнюком Метатрона. Зустрічайте Сандалфон. Він є другим архангелом, який, за повір'ями, колись був людиною. Згідно з переказами, Сандалфон – це вознесений пророк Ілля. Якщо Метатрон – це небесний канцлер, що працює з космічними законами, то Сандалфон – це той, хто має прямий зв'язок із землею та людством. Його головна і, мабуть, найпрекрасніша місія – збирати людські молитви і доставляти їх до Божого престолу. Кажуть, він сплітає наші молитви у прекрасні вінки та гірлянди, і цей пахощ здіймається аж до самих небес. Сандалфон відомий як ангел музики та співу. Вважають, що він несе відповідальність за гармонію небесних сфер і надихає усіх музикантів та композиторів на землі. Якщо ви прагнете, аби вашу молитву було почуто, або якщо ви займаєтеся музикою і шукаєте натхнення, Сандалфон буде вашим найкращим помічником. Його енергія надзвичайно м'яка, вона заземлює і має колір бірюзи. Він допомагає нам відчувати тісний зв'язок із нашою планетою та цінувати всі її дари. А ось цікавий факт. Через те, що Сандалфон і Метатрон походять від людей, їх часто називають найвищими ангелами. Їхній зріст, як вважається, простягається від самої землі аж до небес, що символізує їхню важливу роль як сполучної ланки між двома світами.
І так, ось вони: Рафаїл – цілитель, Уриїл – мудрець, Чамуїл – ангел кохання, Задкіїл – визволитель, Йофіїл – натхненник і загадкові брати, що колись були людьми, Метатрон і Сандалфон. Перший – охоронець знань, а другий – вісник молитов. Сім неймовірних небесних помічників, кожен зі своєю унікальною місією. Як бачите, ангельський світ значно багатший і різноманітніший, ніж ми звикли вважати. Це не просто грізні воїни та офіційні посланці. Це ціла команда підтримки, готова допомогти нам у зціленні, творчості, прощенні та пошуку власного шляху. Дізнавшись про них, ми розширюємо своє розуміння духовного світу і, можливо, відкриваємо нові джерела сили та натхнення у своєму житті. Щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові подорожі у світ таємниць. А тепер запитання до вас. Який із цих семи ангелів вам найбільше відгукнувся? Чия історія чи сфера впливу здалася вам найближчою? Напишіть про це у коментарях, мені буде надзвичайно цікаво це почитати. До нових зустрічей!